Раді, що ви до нас приєдналися на зв'язок, пані Іванно. Сьогодні нашу країну захищають понад сорок п'ять тисяч жінок військовослужбовець, чотири тисячі з них у боях на рівні з чоловіками, ще тринадцять тисяч українок мають статус учасник, учасниць бойових дій. Про це повідомляє на своїй Фейсбук-сторінці Волинська обласна військова адміністрація. І ми знаємо, що жінки якраз теж активно рятують життя на фронті, мінують, розміновують українську землю, керують підрозділами, нищать ворога славно доволі і часто повертаються додому якраз таки в статусі ветеранок. Їхній досвід і жертовність, звичайно, варті поваги і найвищих нагород, але все ж таки найбільше, мабуть, їхній досвід і жертовність варті підтримки, особливо коли вони приїжджають у тил для відновлення. І йдеться не лише навіть про підтримку, а й розуміння з боку цивільних людей цих жінок. То, власне, про це з вами і хочемо поспілкуватися, як правильно взаємодіяти, на вашу думку, з вашого досвіду спілкування з такими жінками, з військовослужбовицями, які нині боронять нашу державу, і з тими ветеранками вже, які повернулися у тил.
Так, ну дивіться, в першу чергу, незалежно від статі, потрібно розуміти, що перед вами, ну, типу, знаходиться там військовослужбовиця або вже ветеранка, і потрібно розуміти, що, ну, типу, це людина, яка виконувала свій, ну, типу, військовий обов'язок. І як би там не було, це людина, ну, типу, до як і будь-якої людини потрібно ставитися, ну, типу, з повагою. І насправді до військовослужбовиць та ветеранок, ну, типу, взаємодії ті самі ж правила, типу, як і при спілкуванні з військовими самими, з чоловіками. Тобто, коли ми говоримо там про запитання на кшталт, та ти там вбивала, а коли закінчиться війна і тому подібне, інші, знаєте, недоречні такі репліки. Однак жінки стикаються з певними такими особливостями, про які я б хотіла сьогодні наголосити. І в першу чергу це, типу, тема знецінення. В цілому це про те, що, ну, типу, ну, жінка ж не може бути штурмовиком ефективним. Ти якщо, типу, сиділа, то там, типу, в штабі, мабуть, папірці перебирала, або на кухні сиділа, або в цілому там різні тому подібні, типу, сексистські коментарі. Станом справ на сьогодні, якщо рівняти, наприклад, з дві тисячі чотирнадцятим роком, то зараз у нас краща ситуація по цьому, бо жінки змогли вибороти саме оцей от авторитет серед військовослужбовиць жінок. Однак, незважаючи на це, досі жінкам треба доводити, що вони є серйозною такою бойовою одиницею.
Також є другий момент, який стосується саме от жінок, в яких є сім'ї. Там незалежно від того, там чоловік в неї займає цивільну посаду чи теж військовий, це типу питання про те, як взагалі тебе чоловік відпустив. Ну, тобто ми ж не питаємо такого в чоловіків, як тебе ч-, жінка могла відпустити взагалі туди. І, ну, типу, жінка так само якби має право прийняти рішення вступити до лав Зе Се У і виконувати свій обов'язок. Або якщо у жінки, наприклад, є діти, то питання про те, ну, типу, як ти могла там, типу, залишити своїх дітей і ризикувати своїм життям, типу, це максимально є некоректно, неетичним і недоречним. Це якщо м'яко висловлюватись. Ось, є ще момент, який стосується саме от якраз таки догляду, коли, наприклад, жінка повертається з бойових, а, і, наприклад, наводить собі там красу, робить манікюр і тому подібне, і слова про те, що, ну, типу, коли в тебе взагалі на це час, або про те, що, ну, типу, <clears throat> як ти можеш взагалі так виглядати, ну, типу, тобто такі штуки, на жаль, у нас наразі є, і, ну, типу, вони є, ну, типу, не зовсім адекватними, я вважаю. І також є дуже важливий момент, на якому я б хотіла зупинитись, це тема домагань в Зе Се У. Ну, тобто, питати про жінку в цілому, якби це не зовсім є коректним. І питати в жінку, як-, в жінки, яка служить в Зе Се У, чи у ветеранки, ну, типу, якщо у вас немає з нею близьких стосунків і ви питаєте просто, бо вам цікаво, це, ну, типу, теж є табуйованою темою і не варто просто. А в цілому, якщо говорити про якісь інші аспекти, то потрібно в першу чергу, знову ж таки, відкликатися, типу, до базових, е, правил спілкування, розуміти про те, що перед вами людина, ну і, відповідно, не ставити питань на теми, які я підняла попередньо.
Пані Іванно, ми розуміємо, що спілкування цивільних і військовослужбовців – це доволі таки індивідуальна справа, але і все-таки узагальнювати не можна. Але якщо все ж намагатися це зробити, то що не варто чи про що не варто говорити цивільним людям із військовослужбовцями або ветеранами? Які слова, можливо, є якісь речення, навіть тригерні, які найбільше дратують чи можуть образити або ж навпаки ретравматизувати наших військовослужбовців? І, відповідно, військовослужбовиць.
Ну, це, знаєте, так.
Так, так.
Так. Е, ну, в цілому, це знову ж таки ми повертаємось до тематики того, що м, твоє місце не у війську, якщо ми говоримо про військовослужбовець саме. Е, це про, знову ж таки, про смерті побратимів і посестер. Взагалі, ну як там? Ну, як тобі було? Е, розкажи, ну, типу, що ти робила, якщо ми говоримо, наприклад, безпосередньо про жінок, які брали участь у веденні бойових дій. І Загальні от такі от фрази, які посилаються або на сексизм, або на, ну, типу, цікавість людей дізнатись, як там і як воно все проходить. Такі не речі не варто питати. Навіть якщо ви, допустим, є знайомою там якоюсь сусідкою, і вам просто от цікаво, ну, типу, потрібно розуміти, що це не є доречним. Це якщо з узагальненого.
Пані Іванно, але цікаво також дізнатися від вас, чи дійсно жінкам, якраз військовослужбовицям, ветеранкам набагато важче реінтегруватися в цивільне життя. Чи можете пояснити, якщо це так, то чому і наскільки тут залежить дійсно багато від оточення, в яке повертаються наші ветеранки і ветерани?
Ну, якщо чесно, наразі я вам не можу сказати конкретно, чи важче їм, чи легше реінтегруватися, через те, що, знову ж таки, зараз е- жінки військовослужбовиці, як і чоловіки, типу, в більшій своїй мірі е- залишаються, ну, типу, в приведенні своєї служби. І якщо, коли ми говоримо про моменти повернення, то м, дуже важко, якщо, наприклад, жінка списується з ЗСУ, допустимо, іде в декрет, е, є моменти того, що, ну, типу, ну, а чого від тебе ще можна було очікувати, або нарешті ти взялась за голову і тому подібне. Якщо говорити взагалом про якесь соціокультурне явище, про по поверненню, якщо упустити оцей момент знецінення про те, що, ну, типу, ти ж там все одно не займала нічого, ніякої важливої посади і, ну, типу, нічим таким серйозним не займалася, то в цілому якихось таких конкретних особливостей виділити наразі я не можу.
Пані Іванно,
Бо все-таки у нас є повага до жінок, типу ветеранок.
Пані Іванно, ну і якраз наявність дітей, як це може впливати, а зокрема і на психологічний стан жінок, як і які, тих, які перебувають на фронті, так і ті, які повертаються в цивільне тилове життя. І, і чи часто, ну, чи загалом є практика, що жінки звертаються за якоюсь психологічною допомогою в таких випадках і через те, що не можуть, наприклад, знайти спільну мову із своїми дітьми?
Ну, дивіться, з приводу саме повернення, про те, що не можуть знайти спільної мови з дітьми, я вам буду говорити чесно, у мене такої практики не було. Е, якщо говорити про жінку, яка має дітей, і вона зараз, ну, типу, перебуває, типу, у складі війська, вона не може з ними бачитись, то зрозуміло, ну, типу, що їй це додатковий такий обтяжуючий фактор для неї. Одначе кожна жінка, яка пішла до лав З С У, вона, ну, типу, прийняла зважене рішення. І в будь-якому випадку, ну, типу, це, я не думаю, що якось впливає там на якість прийняття нею рішень і тому подібне.
Ось.
Пані Івано, цікаво, яким чином можуть підготуватися рідні таких військовослужбовиць, аби все-таки теж людина, яка повертається з фронту, не відчувала в родинному колі певного дискомфорту?
Е, ну, дивіться, в першу чергу е, потрібно розуміти, що незалежно від того, типу, де перебувала людина, там, в тилу чи в зоні безпосередньо ведення бойових дій, людина стикалась з втратами особового складу, і повернення додому, е, як для жінок, так і для чоловіків, типу, є таким, ну, типу, як мінімум стресовим моментом, е, як мінімум через те, що йде зміна, якби, е, звичного середовища. Так, ну, типу, ми повертаємось в сім'ю, ми раді бачити наших рідних, але, типу, до цього якби було життя, в якому був зовсім інший розклад, і зовсім інші обставини, і зовсім інші порядки. Тому, ну, типу, звісно, це, типу, треба вчитись заново, ну, типу, приймати людину, бо як би там не було, я дуже часто говорю цю фразу, як раніше вже не буде. І це треба пам'ятати. І коли жінка повертається, як е, усі члени її родини, взагалі всім близьким людям потрібно пам'ятати, що як раніше вже не буде. І заново вчитись вибудовувати комунікацію, ніколи не буде лишнім запитати, чи можна в тебе це питати, чи ні. І запитати взагалі, чи що тобі потрібно, чого б ти хотіла. От.
Пані Івано, а наскільки доречно чи, можливо, навіть варто цікавитися здоров'ям військовослужбовиці, чи готові наші ветеранки, військовослужбовиці чинні говорити про це?
Що саме ви маєте на увазі? Можете конкретизувати, будь ласка?
Ну, взагалі, якщо фактично от маємо ми випадок із військовослужбовицею, яка повернулася, можливо, я її знайомий, то чи варто, чи доречно буде розпочинати розмову із питань, які пов'язані з здоров'ям, до прикладу, як вона себе почуває, чи, чи в неї там щось болить, загалом якісь поранення, чи вона отримувала. Чи це можна питати врешті-решт, і як це робити?
Ну, починати розмову з такого точно не варто. Ну, типу, бо в цілому питання ж як ти, воно може бути і узагальним, не тільки стосуватись там фізичного здоров'я, але е, поранення – це дуже така якби специфічна тема, тому що люди бувають різні, і от хтось, наприклад, хоче про нього говорити і хоче розповідати про те, як це було з ним. Хтось, навпаки, допустимо, ну, типу, не зовсім йому приємно повертатися до цих спогадів і до того, як це відбувалося, і це, ну, типу, це максимально індивідуальна тема, якщо чесно. І це залежить, типу, не тільки від е, якості ваших стосунків, ну, типу, з військовослужбовицею, це ще й залежить безпосередньо від самої військовослужбовиці. Тому в цілому, якщо у вас, типу, іде діалог і ви б хотіли поцікавитись, знову ж таки, лишнім ніколи не буде спитати, чи можна в тебе це питати, і чи хочеш ти про це говорити. Це буде максимально коректно.
Пані Івано, ви також згадували про те, що от, е, про те, що так вже як було, не буде. Ну і в зв'язку з цим теж у мене питання, то через цю ситуацію, що дійсно людина на війні може дуже змінитися, і знаємо чимало випадків якраз розлучень, розпаду сімей саме через це, і інколи навіть домашнє насильство у зв'язку з цим, то які б ви могли дати поради і, і, і родинам, і близьким, і, ну, і безпосередньо самим і ветеранкам, військовослужбовцям?
Е, ну, дивіться, якщо ми говоримо про моменти розлучення, е, і говоримо про те, що, ну, типу, в якийсь момент люди розуміють, що, ну, типу, не складається в них, вони не можуть, типу, вести діалог і не можуть вирішувати якісь проблеми, або цінності могли змінитися, це якби одна справа. Е, звісно, завжди можна звернутися, ну, типу, до спеціаліста, е, як в індивідуальній терапії, так і в сімейній. Але коли ми говоримо про моменти домашнього насильства, е, це річ, на яку ніколи не можна закривати очі. І це річ, в якій, ну, типу, якщо вам здалося, то вам не здалося. Насильство – це в цілому неприйнятна річ, і не мо-, не варто боятися про це говорити, якщо з вами таке склалось, сталося, і не варто боятися звертатись за допомогою.
Пані Івано, а ще цікаво, як правильно просити вибачення, перепрошуватися, можливо, якщо запитання викликає агресію, запитання цивільної людини викликає агресію, чи виявилося не, не зовсім коректним в спілкуванні з військовослужбовицею?
Е, Так і говорити, типу, будь ласка, вибач, я, наприклад, я не, ніяким чином не хотіла чи не хотів би там тебе зачепити чи образити. Е, я там, наприклад, просто неправильно сформулював, або там може бути, що не те мав на увазі, якщо це є доречно, ну, типу, і пояснити, що ви це не робите спеціально. І якщо, наприклад, типу, реакція є такою агресивною, то треба краще давати людині час і місце для заспокоєння в будь-якому випадку. І запитати, чи, ну, типу, хоче людина в подальшому продовжувати з вами спілкування. Але, зрозуміло, типу, пояснити, типу, що ви не хотіли нашкодити навмисно.